Россия была и будет несокрушимой преградой для нацизма. Вся страна, общество, народ поддерживают участников специальной военной операции. Мы гордимся их смелостью и решительностью.
Парад на честь вісімдесятої годовщини Большой Победы в Москві став найбільш масовим за час повномасштабного вторгнення. Окрім російських військовослужбовців, біля стін Кремля крокували солдати Китаю, Єгипту, Азербайджану, Білорусі та майже десяток інших лідерів країн, присутніх на святкуванні, ви бачили. Тут не будемо зупинятися, адже цей епізод влогу не про це, а про парад військової техніки. А саме поговоримо про те, що ховається за пафосом цієї події, які розробки продемонстровані та прорекламовані як інноваційні на парадах раніше, скоріше за все, реально не виготовляються. Які безпілотні системи показали росіяни та як парад відображає ситуацію на фронті. І так, по черзі. Зі зброї, яку зараз використовує армія агресора, показали три модернізовані танки. Серед них Т дев'яносто М. Серед танків не було моделей, створеної за час повномасштабного вторгнення. Для танку Т дев'яносто існує кілька модифікацій: Т дев'яносто, Т дев'яносто А і Т дев'яносто М. За словами військового експерта Миколи Саламахи, танків Т дев'яносто в чистому вигляді в світі дуже мало. І використання їх на полі бою припинилося тому, що там зварна башта. Танків Т дев'яносто А також залишилося дуже небагато, і про масштабне використання їх на полі бою мова не йде. А що ж із танком Т дев'яносто М, власне, який і показали на параді? Ця модифікація теж не є новою і з роками через санкції і брак комплектуючих дещо погіршилася.
Якщо на перших машинах, які випускалися ще у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому році, стояли тепловізори французького виробництва Катрен Еф Сі, то зараз Франція не продає абсолютно нікому практично ці те тепловізори Катрін Еф Сі, вірніше вона продає, але вона відслідковує шляхи. І вона робить абсолютно все, щоб вони не потрапляли в Росію. От, тому росіяни змушені використовувати е, тепловізори, ті, які вони виготовляють самі, але з китайських комплектуючих. По якості вони гірші, ніж тепловізори французького виробництва.
Далі, за традицією, йшла легка техніка, і саме її цього року була найбільша кількість. Тут було показано кілька нових розробок броньованих машин, типу бронеавтомобіля «Ахмат» та броньовика «Титан», а також вже відомі «Тигри» та «Тайфуни». На відміну від попередніх років, де такої техніки було вкрай мало, або ж вона грала взагалі супровідну роль.
До прикладу, на параді дві тисячі двадцятого броньованих машин цього класу було всього сім, а цього року саме легкою і недорогою технікою додавали масштабу, щоб об'єм збоку здавався значним. А продовжила колону техніка, якої до цього взагалі не було на парадах більше десяти років. Мова про розвідувальну версію Б М П один Б Р М один К з оновленим бойовим модулем. Згідно з російською воєнною доктриною, деталі якої стали відомі ще дві тисячі одинадцятого року, нішу такої техніки мали замінити новітні та аналоговнетні Б М П «Курганець» та «Бумеранг». Однак хід так званої С В О зміг повернути до стін Кремля техніку, яка розроблялася ще в кінці п'ятдесятих років минулого століття. Що ж до нових зразків техніки, які я щойно згадав, то вони були представлені всього шістьма одиницями – три курганця та три бумеранга в завершенні колони. Раніше на параді одночасно демонструвалося до дев'яти одиниць кожного з цих видів техніки, до прикладу, дві тисячі п'ятнадцятого року, коли вони й були вперше представлені. Однак цього разу кількість значно впала, що викликає питання здатності цієї техніки пересуватися своїм ходом. Адже за три роки війни в Україні ці зразки новітнього озброєння жодного разу не фіксувалися на фронті, тобто бойові втрати фактично виключені. Цей факт, власне, є найбільш демонстративним.
Не треба орієнтуватися на парад, який проводить Російська Федерація, як вимірі, ну, брати його як якесь миріло, якусь лакмусовий папірець для того, щоб оцінити, що там у Р Ф з промисловістю військовою. Це точно не те, що потрібно робити.
Також на ювілейному параді дві тисячі п'ятнадцятого року була представлена бойова платформа «Армата», яка мала стати головною бойовою машиною російської армії. Цю розробку називали революційною. І як у випадку з бумерангом та курганцем, ця техніка ніколи не була помічена на полі бою в Україні та не могла бути втрачена. Це наштовхує на два можливі висновки. Або росіяни самі визнали свою гордість танкобудування фейком, або ж і наявні кілька зразків техніки не готові навіть до парадного використання.
Танка «Армата» не існує. От, існувало всього-навсього три чи чотири експериментальних зразки, ті, які от, стріляли, але не стріляли з ходу. От, ті, які виконували якісь певні вправи водіння, їх знімали в колоні три машини, які рухаються і так далі. Ще дванадцять було парадних макетів. Тобто це ті машини, які могли їхати, але на яких не було озброєння. Стояли муляжі. Тобто зовні це танк, всередині немає нічого. От, е, програма «Армата» закрита. Причому про це офіційно було повідомлено ще в дві тисячі двадцять третьому році, і всі ті намагання ура-патріотів російських довести, що він там має брати участь у війні з Україною, чи він, він десь там з'являвся, він вів вогонь, це все брехня.
Танк – це окремо якби тема, і танкова електроніка також, вимоги до неї доволі жорсткі.
А вони не змогли зібрати армату на своїх комплектуючих. Вони, до речі, щоб було розуміння, на рівні двадцятого року армата мала бути прийнята вже на озброєння та випускатися серійно. Там повне переозброєння на армати, і малось на увазі саме танки, самохідні артилерійські установки на її шасі, важкі Б М П на її шасі, інші машини, включно з інженерними на шасі армата. А вони мали вже бути масово, вони мали витісняти вже ті радянські зразки та їх модернізації. Цього не сталося, тому що Р Ф не спроможна реалізувати цей проект на власні, через на власне комплектуючих, на власній технологічній базі.
Саламаха серед представленої на цьому параді сухопутної техніки відзначає малий склад бронетанкової техніки.
Ми не побачили навіть е, тих бойових машин піхоти, які вони створювали. Курганець з бойовим модулем «Епоха». Знову ж таки, ми побачили всього-навсього три бронетранспортери, які війшли в останньому ряду. Знову ж таки, це парадні макети, не більше того, і три парадних макети бойових машин піхоти. От, з бойовим модулем, як вони заявляють, що це бойовий модуль «Епоха». Реально, то, що ми реально побачили, це модернізовані бойові машини піхоти Б М П один з бойовим модулем «Бусурманин». Так, це те, чим зараз займаються росіяни. Тобто вони прекрасно розуміють, як і ми розуміємо, що сімдесятитрьохміліметрова гармата «Грім» от, своє вже давно віджила і треба її міняти на щось інше.
Що ще було на параді? Нова ТОС два «Тосочка», яка більш як рік на фронті, та САУ на колісній базі «Мальва» та «Гіацинт К». Обидві САУ того ж сто п'ятдесят другого калібру.
Це не, не було прем'єрою, скажімо так, світового рівня. Вони модернізують техніку. Тут російський військово-промисловий комплекс у питанні бронетехніки, він витрачає величезні ресурси на відновлення того, що ще в запасах в них є, тобто те, що вони з цих гноїлень підняли, на відновлення, ремонт та модернізацію вже пошкодженої бронетехніки. Наприклад, от кинули там вони умовно немодернізовану Б М П один, її там уразили, вивели з ладу, її вони відтягли, почали ремонтувати, відправили на завод, і вона там проходить не просто ремонт, якби як була, а вона одразу проходить модернізацію і відправилась знову на передову вже у новій формі.
Авіаційна складова параду була такою ж, як і минулого року – п'ятнадцять одиниць винищувачів, штурмовиків та бомбардувальників. Утім, порівнюючи з роками до повномасштабного вторгнення, коли на параді було одразу до сімдесяти п'яти літаків, можна ж зробити висновок, що у Росії брак авіації. Практично всі справні бойові борти беруть участь у військових діях, або закидуючи кабами мирні міста, або супроводжуючи їх.
Тобто тут ми кажемо більше про те, що Є ознака втоми авіації, тому що насправді відбувається активне застосування будь-яких засобів на лінії бойового зіткнення. Літаки не встигають проходити потрібні регламентні роботи, практично працюють двадцять чотири на сім, зменшується ресурс, і звісно, що їм важливо, щоб літаки були на лінії бойового зіткнення, а не були залучені до параду.
Для тактичної авіації Росія будує і зараз літаки класу Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су п'ятдесят сім. Але кількість цих літаків незначна. Експерт називає до десяти літаків на рік.
Дефіцит точно ні, про боязнь Путіна так. Тобто це взагалі, якщо не помиляюсь, перший раз, коли з двадцять першого року над Червоною площею щось взагалі пролетіло, тому що у двадцять третьому там була ідеальна така майже погода з легкою хмарністю, але вона чомусь завадила авіаційній частині параду.
Анатолій Храпчинський говорить, після розпаду Радянського Союзу Росія не змогла запропонувати якісних рішень щодо тактичної і стратегічної авіації.
Про стратегічну авіацію можна взагалі забути і перехреслити, тому що вони не побудували жодного літака стратегічної авіації. Те, що бачили і те, що презентувалось перед Путіном, це було ремонт техніки, яка була наявна, і не більше. Якщо ми кажемо про тактичну авіацію, на початку двохтисячних у Росії було деяке просування в спроможностях і в технологічностях цих літаків, якщо ми кажемо про літаки Су тридцять п'ять, якщо ми кажемо про Су п'ятдесят сім. Але тут треба зазначити, що більшість авіоніків цих літаків і більшість високотехнологічних рішень це були вже комплексні готові рішення від європейських компаній, від французьких, інших і інших, ну, принаймні авіоніка активно закуповувалась у Франції з боку Російської Федерації.
Тут, як ми бачимо, без змін, тому перейдемо до найцікавішого – безпілотні системи.
Цього року вперше на параді була представлена колона безпілотних літальних апаратів. На параді показали дрони «Орлан», «Зала Ланцет», «Гарпія» та «Шахед», тобто «Герань».
Якраз там от є відео на, з параду, вони на КамАЗі його привезли, от там була герань, і поряд з ним точно така ж герань, але це гарпія. Воно там мінімалістично відрізняється один від одного. Гарпія просто виробляється на іншому підприємстві, Купол в Іжевську, от і все. Ну, з інших комплектуючих трохи, там насправді ем, навіть якість виробництва краще на Куполі. Якщо бути чесним, там культура виробництва вища, ніж на Алабузі. Але все інше, той самий шахед, але от російський вже.
Є нюанс. Більшість представлених безпілотників не російська розробка.
Якщо ми кажемо про ці технології, то «Шахед» – це іранський дрон, «Зала Ланцет» – ізраїльська технологія. Якщо ми кажемо «Форпост» там і інше, це теж по ізраїльській ліцензії випускається. Тобто і більшість того, що представлено, це було або запозичено, або вкрадена технологія.
Водночас на параді не було Б П Л А «Форпост» та «Оріон» або ж «Іноходець» та виробів концерну «Калашников» типу «Гранат», «Скат» чи «Куб».
Навіть найпопулярніша модель Зали, тобто зет шістнадцять, виявилася недостойною параду, як і Суперкам. Втім, причину відсутності цієї техніки ми знаємо точно. Лише за квітень одним тільки проектом фонду «Повернись живим» «Дронопад» було знищено чотириста вісім одиниць розвідувальних Б П Л А, включно з великою кількістю найпопулярніших зал та суперкамів. Це робить дану техніку дефіцитною для російських аеророзвідників.
Щось там було, насправді, якісь там розвідувальні. Вони зібрали те, що в них було під рукою, і не сильно запарювалися, ну, об'єктивно. Вони створили сили безпілотних систем на папері, і треба було щось якось це показати. От що вдалося, те й взяли.
І тепер перейдемо до висновків, про що може свідчити відсутність нових розробок на параді. Ні нових ракетних систем, ні самих ракет, про розробку і застосування яких уже відомо.
Росія не показала ані Орешник, а не показала Іскандери, а не показала корейські ракети, а не показала будь-які е- свої розробки, які б могли б налякати світ. Тобто вони просто показали зброю, якою вони воюють з Україною насправді. Тому я думаю, що очікувати, що вони щось розробляють, вони головна задача зараз пошук дешевих рішень, тому що асиметрична війна.
Чому не показали Орешник? <laughs> Я не знаю, чому його не показали. Е, можливо, тому що їх дуже мало. Можливо, тому що немає шасі під Орешник. Тобто, можливо, його запустити з якоїсь стаціонарної пускової, але неможливо його якось провести. Е, немає, можливо, ну, безліч варіантів є чому. Чому не показали кинджал, чому не показали циркон? Ну, вони також називали це аналоговнєтним озброєнням, воно збивалось Петріотом регулярно Україною. Немає ж відповіді на ці питання. Чому не показали Су п'ятдесят сім, от, зокрема, там, які ще там аналоговнєти?
А як?
Знов таки, є величезна різниця між тим, що дозволяє говорити про парад і про те шоу, яке вони влаштували. Об'єктивно, це було шоу, яке починалося з величезної кількості ряжених.
Експерти говорять, нині на полі бою війна технологій, тож уже за рік Росія може продемонструвати і нові типи озброєння, і вразити темпами виробництва. Тож нині головна задача України – не скидати темпи власного виробництва і постійно шукати нові рішення. Олег Катков говорить, реально оцінити обороноздатність Росії і можливість виробництва техніки по параду на Червоній площі неможливо, адже Москва робить із них шоу, яке не має жодного відношення до справжніх реалій на фронті. Діліться в коментарях думками щодо цього епізоду.